Так, всім привіт! Хочу вам записати коротеньке відео, показати, як у мене росте на балконі полуничка, поки у нас не пішов дощ. У мене їх тут два сорти. Така от земляничка, така маленька. Так, бачите. Садила я її, купувала маленькі кущики десь місяця півтора назад. Може, місяць назад. Ну, десь так. І ось дивіться, як вони вже розрослися. Тут вже випускає вона нові квітоноси. Будуть також плоди. Вона була така не в дуже доброму стані, вона була дуже так, мала світло-зелений колір листя, мабуть, десь, ну, знаходилася десь в темному приміщенні. Зараз вона вже змінила колір на більш-менш нормальний, так? І ось так вона у нас виглядає. Ось такі у нас вже є плоди. Так, і це перший, в мене їх три. <coughs> І другий ось така полуниця. Її в мене тут 4 кущика. І ось так вона виглядає. Подивіться, яка вона гарна, як вона квітне. Ось такі рожеві квіти. Так? І на кожному кущику вже є ягоди. Вона ремонтантна, буде плодоносити до пізньої осені. Не знаю, як вона потім переживе зиму, але подивимося. Так, ось такий кущик. Так само купувала десь приблизно місяця два назад. Так? І ось так вона виглядає. Ось такі вже є клубничини, досить таки крупні. Вона дуже солодка, дуже ароматна і ось таким чином вона квітне. Крім того, коли я купувала її, вона була такі маленькі, були кущики. Були вуса, як полуниця пускає вуса. Ми ці вуса посадили в горщик і зараз вам покажу, як виглядає. Так, ну, відповідно до розміру, у мене є тут лінійка, не знаю, видно чи не видно, ну от 2 см. Тут у мене скільки тут виходить? 3 см довжина ягоди. Ну, досить таки крупні плоди. Ця взагалі, дивіться, яка величезна. Да? Ось, дивіться, яка велика клубничинка.
Тобто, як для балконної полуниці, то досить таки крупні плоди. Так, і зараз покажу, що ми зробили з вусами. Вуса так само знаходяться в мене на балконі, тільки в такій не дуже сонячній стороні. Ось так виглядають вуса. Ми їх присадили і десь тиждень не від'єднували від маточного куща, а потім від'єднали. За тиждень вони вкорінилися і тепер вони ось так от ростуть. Десь більший кущик, десь менший кущик. Скажу одразу, що на оцих маленьких оцих кущиках ми вже відривали цвітоноси для того, щоб вони вкорінилися якнайкраще. Тобто вона починає вже навіть тут починає плодоносити. Я сподіваюся, що десь за місяць вже і на цих кущиках будуть плоди. Ну, як бачите, в мене тут на балконі і рождественники є, і каланхоя є, так, пеларгонія, ось так вона в мене така рожева, дуже, дуже гарна, дуже красива. Так, сьогодні тут в тіні в мене ще орхідеї стоять, винесла їх, щоб вони подихали повітрям. Так, ну і ось така червона ще є пеларгонія, дуже гарно виглядає. Так, це рожева. Це в мене тут шифлера. Шифлера. Ну, взагалі ось так виглядає мій невеличкий огородик на балконі. Ну і ось така в мене ще є гвоздика. Гвоздика. Цю гвоздику мені подарували на роботі. Мені подарували учні. І вона, ось бачите, ми її посадили, вона почала розростатися і почала випускати. Вона дуже-дуже ароматна, дуже-дуже пахне. Так, ну і тут така пеларгонія. Ось така червона. От. Можна виростити полуницю в себе на балконі, головне тільки правильно обрати сорт. Так? Ну, скажу чесно, що я не, ну, якби я читала, що є такі сорти, але коли побачила на базарі, що продаються саджанці, так, то не могла встояти і купила.
Подивимося, як вона буде плодоносити далі. Так. Сподіваюся, що все буде добре. Сподіваюся, що зиму вона також перезимує. Все. На сьогодні буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Діти в мене дуже-дуже чекають, коли вже буде багато ягід. Але гадаю, що вже декілька штук можна буде зірвати, щоб вони їх вже з'їли, бо вже вони достигли. Бо вже вони достигли. Стоять вони в мене тут просто на балконі. Сонячна сторона. Головне, коли дуже спекотно, поливати їх і вранці, і ввечері. Так? Коли йде дощ, то тут також достає дощ до них, так? Бо маємо ось тут такий дах, так? Але він достає до полуниці. Ну, нічого страшного тут немає. Головне потім перевірити, щоб в цьому основному горщику не було багато води, бо у нас був якось так ливень дуже сильний, то я витягувала ось цей горщик, в якому посаджена полуничка, і в цьому горщику було дуже-дуже багато води. Тому так, ніяких особливих вимог до неї немає. Потрібно тільки поливати, доглядати. Ну і якщо хочете її розмножити, то дочекатися вусів, присадили до землі. Все. Всім дякую. У нас збирається дощ. Зараз покажу, як виглядає небо. Бачите, вже так трошки вітерець дує і збирається дощик. Все. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока. А ось і дощ, про який я вам говорила. Пройшло буквально десь півгодинки. Все. Всім гарного дня.